Кажу, що ось, бачите, вже люди понаставляли. Ну, у нас не знаю, як в кого, у нас такий закон. Якщо люди поставили, то не дай Боже, щоб торкнуть. Хотів попити, попив собі, а трогать нельзя. Ось, бачите, друзі. Ось, бачите, яким чином. Це люди так ставлять. Бачите як? Все чудово. Це у нас все, бачите. Люди понаставляли і точать. Березовий сік збирають, бачите? Все, воно. Воно, бачите? Ну, це люди у нас вже займаються сокозбиранням березового соку, друзі. Так що якось так, бачите.